Життя у наметах, надання першої медичної допомоги, спортивні змагання та стрільба. У Чернівцях розпочався міський етап військово-патріотичної гри «Джура». Прийом, як чутно?
Прийом, гарно чути.
Як настрій?
Чудовий. У вас як?
В мене прекрасний.
Раніше джурами називали учнів в козацькій старшині. Зазвичай ними були молоді хлопці. Нині ж джури – це не лише парубки, а й активні дівчата.
У нас у джура це є побратими, посестри, і є, у нас теж так само звертання, у нас немає старших і молодших, у нас є друже, подруга, тому у нас є вся велика дружня родина.
Спільним таборуванням команди з різних шкіл завершили міський етап джури, який розпочався ще восени минулого року. Фінальну частину змагань другий рік поспіль проводять на базі військово-спортивного ліцею.
Чому для нас важливо проводити саме тут, а не, до прикладу, вести десь в область, в ліс, де більш придатні би, здавалося би, умови, тому що саме зараз ми розуміємо, що ми повинні дотримуватись і безпекових умов, і в разі оголошення, до прикладу, повітряної тривоги ми можемо дітей евакуювати у укриття закладу освіти. З іншого боку, тут дуже гарна їдальня, і тому ми можемо дітей погодувати як належить, і якщо буде дощ, то, звичайно, дітей перевести теж під захист закладу освіти. Тому сьогодні вже другий рік поспіль ми проводимо таборування саме на території ліцею військово-спортивного.
Протягом 2 днів таборування учасники долали туристичні й військові перешкоди у конкурсі «Пластун», стріляли у лазерному тирі та за сценарієм гри евакуйовували пораненого з-під обстрілів.
Якщо брати, наприклад, медичну допомогу, то там четверо несуть, один лежить, а двоє захищають і один з капельницею. Тобто це медик. Він там накладає жгут, несе капельницю, щоб водичка не пролила, ну там рідина не пролилась. От. А ті, хто несуть, у них саме тяжке завдання, там може попастися або легка людина, або саме велика з команди. Тому тут треба лише надіятися на краще.
А ще спільні обіди та вечері, шикування, строєва ходьба та нові знайомства. Участь у змаганнях взяли три вікові категорії: найменші – котигорошки, середня група – джура і найдосвідченіші – молоді козаки.
Участь беру не вперше. Це завжди дуже весело, цікаво. Завжди знаходяться повно нових друзів, знайомств. Обожнюю такий вид відпочинку на вулиці, на природі.
Настрій нормальний, готувалися, розкладали палатки, складали, дивилися, як складати їх. Пішов, тому що я більш люблю військову тематику.
В таких змаганнях подобається масштаб, що так багато людей приходять і об'єднуються в цю групу заради такого общої цілі.
Тут весело, конкурси, досвід.
Новий досвід якийсь.
Буде що розповісти потім.
Нам запропонували, ми подумали, що це хороша ідея, буде весело, весела компанія і було б класно.
Як настрій на гру?
Супер. Хочемо виграти.
У мене до цього дисципліна була, ну, така, не дуже, а тут взагалі покращилась. Навіть батьки сказали, що я дуже сильно помінявся в кращу сторону.
Гра «Сокіл Джура» також дає можливість учням шкіл ближче ознайомитися з життям військово-спортивного ліцею і, можливо, у майбутньому стати частиною цієї спільноти.
Ця гра, вона для емоцій, для якогось навичків якихось. Інші учасники набираються навичок, ближче стануть до нас. Наші ліцеїсти виступають на багатьох змаганнях і на українських, всеукраїнських, і на обласних змаганнях. Дуже багато моїх друзів, знайомих вже також пішли навчатися у військовий ліцей. Всім дуже подобається. Да, коли перший тиждень, два, всім дуже важко, але потім це входить в буденність.
Одне з завдань, яке ми ставили перед собою, коли ми прийшли в міську раду, це оживити цю гру, надати їй нового подиху. Чому? Тому що дуже правильні цінності. Чому? Тому що діти своїм прикладом, які беруть участь у грі, показують іншим дітям, наскільки це гарно, запально, дружно, ціннісно брати участь у грі.
Переможці цьогорічного таборування представлять Чернівці на обласних змаганнях. Це буде дві команди старшого віку та дві середнього. Олена Крячко, Олександра Окіпняк, Олександр Фесюк. Новини C4.